В одному зі своїх інтерв'ю ви говорили про мир, про свою віру в те, що хаос не може бути вічний, мир невдовзі настане, що батьки з дітьми будуть приходити до вас на заняття, будуть нести свої костюми.
Да.
І прекрасно, що цю віру і гармонію ви вселяєте і в своїх учнів. Це дуже-дуже приємно.
Дякую.
А розкажіть нам, будь ласка, як ви вирішили своє життя із танцями пов'язати? Коли ви зрозуміли, що саме з цим видом мистецтва ви хочете своє життя пов'язати?
Ну, все в житті моєму особисто було випадково. Мої батьки хотіли, щоб я став художником. І одночасно, коли я пішов в загальноосвітню школу в перший клас, я пішов в художню школу. І дуже серйозно займався графікою, живописом і таке інше. А коли я навчався в спортивній школі в 31-й гімназії, зараз тоді це була спортивна школа міста Полтава номер 31, в ній був басейн, в тому басейні навіть була вода. Я навіть два рази був в ризовій шапочці на заняттях з фізкультури. До нас в школу завітав Петро Горголь. І це був, як то кажуть, знаєте, є зараз таке модне слово кастинг. Кастинг, тобто відбирали талановитих учнів до складу дитячої групи ансамблю бального танцю «Грація». І то був для мене, мабуть, щасливий момент. Це була щаслива випадковість. Завдяки зустрічі з цією людиною я став танцюристом. Зразу скажу, що мої батьки не зразу позитивно сприйняли заняття танцями, оскільки вважали, що це може певним чином заважати заняттю образотворчим мистецтвом. Але потім, коли вони побачили, що я і день, і ніч думаю тільки про танці, про зачіски, про довжину штанів, про колір краватки і таке інше, ну, це все така атрибутика танцюриста, вони змирилися і всіляки мені вже потім допомагали.
Це прекрасно.
Таким чином я став танцюристом. А потім це були країни, це були різні клуби, це були різні фахівці, різні викладачі і таке інше. І зараз у мене власна студія.
От до діамантових перемог ви і прийшли.
Да.
Назвемо це так. Завдяки своєму захопленню ви багато подорожували. І що ж вас вразило за кордоном? Ніколи не було думок переїхати?
Були. Колись я, як то кажуть, зайшов в закрома пам'яті і перелічив всі країни, в яких я був. І таких було в мене 21.
Я, як і більшість хореографів міста Полтави, свого часу збирався їхати до Америки і попав в Америку, і жив, і викладав в Америці. І хотів, Це було десь 4 місяці.
Тривалий час?
Але ці 4 місяці розставили, як то кажуть, точки над «і». Та, я зрозумів, що це дуже гарна країна, там живуть дуже цікаві люди, дуже захоплені люди. Що працювати хореографом в Америці не тільки цікаво, але і корисно, тому що це дуже, дуже розвиває твій внутрішній світ. Але це не моє. Я прийняв таке рішення повернутися назад в Україну, оскільки в мене є тут певна репутація, в мене є клуб, в якого теж є певна репутація, в мене достатня кількість учнів. Я вважаю, що моє місце тут, мені цікавіше все ж таки тут, у Полтаві. Але спогади про Сполучені Штати Америки, про ті танцювальні проекти, в яких я був і викладачем, і суддєю, це був і танці з зірками в місті Джексонвілл, в Флориді. Це було дуже цікаво, тобто згадувати і розказувати своїм учням та студентам ще на багато років вистачить.
Угу. А що ви говорите з приводу секретів успіху своїм учням та студентам? З нами можете поділитися? Який секрет успіху танцюриста?
Не тільки у танцюриста. Я колись випадково почув такий жарт. Якщо вранці ти прокидаєшся, тобі не хочеться йти на роботу, повернися і потягнися рукою до столика, на якому лежить примірник журнала Forbes. Возьми той журнал і уважно перегортай сторінки. Якщо ти там не знайдеш свого прізвища та ім'я, закрий його, збирайся і йди на роботу. Мораль. Треба більше працювати. Тому що вся оця демагогія з приводу кризи це все штучні речі. Вона тільки в голові. Якщо ти будеш наполегливо йти до своєї мети, щоденно працювати, робити висновки з тих помилок, які ти робиш, то я гадаю, що успіх просто неминучий. Більше працюйте, все.
Успіху. І успіх до вас обов'язково прийде, якщо ви будете працювати наполегливо 24 години на добу.
Так.
У танцювальному мистецтві теж є тренди?
В танцювальному мистецтві? Звісно, як і в нашому житті всьому.
Але без класики нікуди.
Да.
Зрозуміло.
Да.
Але останнім часом особливою популярністю набувають соціальні танці. Напрямків багато. Ви любите соціальні танці?
Не те, що люблю, це моє життя. Да? Дивіться, в мене є постійна робота. Я працюю викладачем в Полтавському районному будинку дитячої та юнацької творчості. Я викладаю хореографію в першій половині дня, а в другій половині дня в мене є хобі. Багато людей плутають, що танцювальна студія «Діамант» це це місце, де працює Павло Миронов. Ні. Я приходжу туди, щоб проводити свій вільний час.
Ми асоціюємо вас просто з цією танцювальною студією.
Да, я постійно там, я постійно знаходжусь в цій студії, мабуть, 24 години. Я ж просто живу в «Діаманті», я танцюю, я спілкуюся зі своїми студентами, я розвиваюся. Я вважаю, що соціальні танці – це є досить модний і сучасний спосіб світського дозвілля. Завдяки танцям латиноамериканським, європейським, аргентинському танго ми зустрічаємося, спілкуємося, обмінюємося думками і розвиваємося.
Угу. Тобто аргентинське танго – це теж напрямок соціальних танців.
Да.
Одного разу зустріла таку фразу, прочитала, що кожне танго – це прощання. Ви погоджуєтеся з цим?
Прощання? Прощання з чим?
Філософське питання.
Ну, ви знаєте, я не філософ, я більш танцюрист. Дійсно, дуже багато красивих літературних висловів є. Можна і так сказати. Можливо, це дуже глибока думка. Я б сказав, кожне танго – це зустріч. Це тільки початок чомусь. Я більш оптимістично до цього ставився.
Так, ну а любити соціальні танці можна хоча б за те, що це гарний привід для нових знайомств і спілкування, дійсно, світське дозвілля.
Да, це рецепт постійної молодості.
Про що мрієте у професійному плані?
Ну, я б хотів, щоб кількість моїх учнів, моїх послідовників була більше, да, щоб зараз у танцювальній студії «Діамант» три зали, вони трошечки різні. Вони, ну, зараз ми працюємо над їх декором. Цей декор помічають і в Києві, в нашому залі знімають і танцювальні кліпи, і вокальні кліпи.
Угу.
Зараз 27 числа у нас буде кастинг 9-го сезону телевізійного проєкту «Танцюють усі». В своєму новому червоному залі ми постійно проводимо мілонги, тобто це вечори аргентинського танго.
Угу.
Танго, що б хотіли? Ми ще б хотіли зробити модельне агентство. Ми плануємо в березні відкриття виставки молодих художників. Це буде такий специфічний творчий проєкт, тобто між танцюристами будуть стояти мольберти, на яких будуть стояти холсти з роботами молодих художників. Ми взагалі плануємо розвивати тему танцювального театру. Думок та планів дуже багато. Дай Бог, щоб все це у нас вийшло.
Я вам щиро бажаю, щоб усі ваші задуми успішно втілювалися у життя. Ви сказали, що ви не філософ, а танцюрист.
Дякую.
А я скажу, що ми з вами певною мірою все ж таки колеги, тому що і ораторське мистецтво у вашому житті посідає чільне місце. Ну а щодо цікавих висловів про танці, часто цитують Харукі Муракамі, є у нього такий роман «Танцюй, танцюй, танцюй, dance, dance, dance». І от деякі знамениті рядки, я би хотіла вас попросити їх прокоментувати.
Танцюй, поки звучить музика, продовжуй танцювати, танцюй і не зупиняйся. Навіщо танцюєш, не міркуй. Вичави себе як лимон і пам'ятай, боятися нічого. Головний твій суперник – втома і паніка. Від втоми танцювати потрібно добре, так, щоб усі на тебе дивилися. Поки звучить музика, танцюй.
Так.
Що би додали?
Я б сказав, танцюйте та будьте щасливі, тому що завдяки танцям ми можемо щодня перебувати в казці. Бо поки ти танцюєш, ти в казці. Ти можеш відокремити себе від проблем життя і таким чином відчувати себе постійно молодим.
Ну, мені подобається вислів, я його постійно говорю, але він такий класний. Хто вміє танцювати, той вміє жити.
Я можу тільки поаплодувати.
Від Павла Миронова хотілося б почути побажання на адресу наших глядачів на завершення нашої приємної ранкової бесіди.
Будьте оптимістами, працюйте над собою, майте життєвий план, записуйте свої думки на бумазі, танцюйте, мрійте, кохайте.
І нехай наші мрії здійсняться під мирним небом.
Да.
Я дякую вам за приємну ранкову розмову і до нових зустрічей.
До нових, дякую.
Дякуємо. Дорогі друзі, я нагадаю, що у нашій студії гостем був керівник танцювально-спортивного центру Павло Миронов.